Сьогодні, тридцять першого травня, ми проводимо тут дитячу програму, пов'язану з святом День захисту дітей. Сьогодні ми маємо стільки дітей багато тут, і ми дякуємо адміністрації, що вона посприяла цьому. Ми маємо сьогодні такі програми, проводимо кожен рік в школах, в різних районах, в області. Недавно ми проводили в місті Бар програму «Шепетівка». Дуже добра і гарна програма, яка називається «Країна здоров'я». Ціль цієї програми – це навчити дітей здорового способу життя. Церква адвентистів сьомого дня дуже в цьому плані бажає сприяти, щоб майбутнє покоління могло дійсно бути крепке як в сім'ї, так і в здоров'ї. Ми дякуємо адміністрації, дякуємо церкві за те, що вона взаємодіє і допомагає. Це безкоштовна програма, волонтерська програма, тому для дітей це робимо і будемо робити. Після цієї програми ми ще плануємо теж з дітьми працювати в школах. Це коли буде навчальний рік. Ми планували мати в цьому році вже і в сімнадцятому програму «Дихайте вільно». Це про куріння, алкоголь і наркоманію проводити такі програми. Також плануємо літом провести табір, який теж буде оздоровчий для дітей. В нас ще є райони, які з Липовцем зв'язані. Це особисто мої райони, це Іллінці і Оратів, де ми також співпрацюємо з тими церквами, щоб там також організовувати ці всі програми, які в нас є.
Захід організований волонтерами церкви адвентистів сьомого дня за підтримки служби у справах дітей райдержадміністрації, сектору у справах сім'ї, молоді та спорту. Метою проведення заходу, перш за все, це є популяризація здорового способу життя. По-друге, це дозвілля дітей, щоб діти відпочили, дізналися щось нове для себе. Звичайно ж, хочеться подякувати організаторам заходу, всім, хто взяв участь, і побажати дітям проведення веселих, змістовних канікул.
Липовецька районна державна адміністрація, служби, які опікуються проблемами дітей, це служба у справах дітей, сектор у справах молоді та спорту для дітей також підтримують всі ініціативи всіх організацій, громадських, державних, недержавних, стосовно того, щоб наші діти росли здоровими, щоб організовувалося їм гарне дозвілля і щоб вони могли дізнатися багато нового і цікавого для себе. Приклад сьогоднішнього свята, на мою думку, це приклад співпраці всіх органів, державних, недержавних, стосовно однієї мети, стосовно нашого майбутнього, наших дітей. А тому я хочу подякувати волонтерам церкви адвентистів сьомого дня, їхній Їхньому керівництву, яке сьогодні було присутнє на свято, керівникам наших служб районної державної адміністрації, учителям шкіл, які сьогодні взяли дуже активну участь в нашій країні здоров'я, пройшли по всіх конкурсах, взяли активну участь у вікторинах, розвагах, організовували дітей. І я вважаю, що підсумком сьогоднішнього свята є отой веселий дитячий сміх, ось ці щира подяка, яка лунала від кожної групи дітей організаторам свята. І я вважаю, що такі заходи спрямовані на те, щоб наші діти росли здоровими, щоб наші діти росли щасливими, щоб наші діти були справжні патріоти України.